У Північній Америці щось пішло не так. Те, що ще недавно вважалося прикладом ідеальної економічної інтеграції, спільне виробництво, торгівля без кордонів, партнерство без політики, сьогодні перетворилося на щось схоже на тарифне божевілля. Ще вчора автозапчастини, вироблені в Онтаріо, спокійно їхали в Детройт, а американські пікапи приїжджали до канадських дилерів без жодного митного бар'єру. Спільні заводи, спільні ланцюги постачання, спільні гроші. І от дві тисячі двадцять п'ятий рік. Канада каже: досить. двадцять п'ять відсотків тарифу на всі автомобілі з США. Без винятків. Навіть для Tesla, навіть для Ford, навіть для тих, хто ще вчора лобіював особливі умови. Що сталося? Все просто. Дональд Трамп. Його новий старий протекціонізм вдарив по канадських експортерах з усіх напрямків: сталь, молочні продукти, деревообробка і, звісно ж, автомобілі. Американські тарифи на імпорт канадських машин знову стали реальністю. І Канада вирішила не мовчати. дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року офіційно запроваджено двадцять п'ять відсотків митного збору на всі автомобілі, що імпортуються з США. Прем'єр-міністр Марк Карні заявив: «Ми не можемо більше терпіти зневагу до нашої дружби. З цього моменту американські машини платитимуть повну ціну». Це не просто політична заява. Це одна з найжорсткіших економічних відповідей в історії Канади. І вона має свої причини. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Автомобілі – другий найбільший експортний товар Канади після нафти. У дві тисячі двадцять четвертому році Канада продала за кордон авто на суму понад п'ятдесят один мільярд доларів, і дев'яносто три відсотки з них до США. Ви уявляєте собі масштаб проблем, коли таку схему хтось вирішує зруйнувати? Сполучені Штати, запровадивши мита, практично поставили хрест на колишній схемі торгівлі. А тепер Трамп отримав відповідь. Жорстку, пряму й таку, що вже буквально в перші дні змусила акції Tesla, Ford і General Motors знизитися від двох до чотирьох відсотків. І поки Білий дім говорить про захист американського ринку, Канада мовчки підписує собі нові торговельні угоди з Європою та Азією, а водночас готується до дуже серйозної внутрішньої перебудови.
Трамп, очевидно, думав, що Канада не посміє. Ну справді, тридцять вісім мільйонів населення проти триста тридцяти. Та хто ж буде тягатися з гегемоном? Але щось пішло не за планом. Tesla – зірка електромобільної епохи, лише у дві тисячі двадцять четвертому році продала в Канаді двадцять дві тисячі авто. Оборот – один цілих п'ять десятих мільярда доларів. До цього вона ще й отримувала державні субсидії на сорок три мільйони доларів. А тепер усе. Субсидії скасовано, а ще й плюс двадцять п'ять відсотків до ціни. Аналітики вже прогнозують, Tesla втратить до п'ятисот мільйонів доларів лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік. А на ринку ходять чутки, що Маск, дізнавшись про це, не просто панікував, а істерично панікував. Принаймні так пишуть у Twitter. Ford і General Motors не краще. General Motors щороку продає в Канаді на мільярди на своїх пікапах і позашляховиках. Усе це імпорт зі США. Ford має завод в Оквілі, але більшість своїх ключових моделей все ще везе з американського боку. І тепер – бум! Ті ж самі моделі стають дорожчими, до нової ціни додалось від трьох до п'яти тисяч доларів. А канадський споживач, він, знаєте, не дурний. Якщо можна купити Kia, Volkswagen чи Toyota без надбавки в двадцять п'ять відсотків, то навіщо платити за General Motors, який став машиною політичного ризику? До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Ford і General Motors можуть втратити до п'ятнадцяти відсотків ринку в Канаді, а разом із цим мільярди доларів прибутку. Tesla ризикує втратити не лише гроші, а й імідж. У соцмережах її вже називають обличчям трампівського протекціонізму. У Tesla вже обговорюють, а може побудувати завод у Канаді. Але навіть Маск визнає, це величезні витрати і швидко це не реалізується. Фондовий ринок усе відчув першим. Акції Tesla третього квітня впали на майже чотири відсотки. Ford і General Motors теж у мінусі. А інвестори почали панікувати. Бо якщо маленька мила Канада може завдати такого удару, то що буде далі? Після десятиліть співпраці в межах Північноамериканської угоди про вільну торгівлю між Канадою, Мексикою та США, Канада і США створили єдиний автомобільний ринок. Але тепер цей економічний коридор нагадує автостраду з бетонною стіною посередині. Канадська влада не збирається відступати. Понад сімдесят відсотків населення підтримують тариф на авто з США. А прем'єр-міністр Карні продовжує тиснути. Ми не торгуємо суверенітетом і не будемо платити за чиїсь вибори.
Американські бренди тим часом лихоманить. Tesla може втратити понад п'ятсот мільйонів доларів. Ford і General Motors – від трьох до п'яти мільярдів доларів. Автоторгівля між країнами може скоротитися на тридцять відсотків. Азійські й європейські бренди потирають руки. Toyota, Kia, Volkswagen вже готові захоплювати ринок. А деякі з них навіть розглядають Канаду як майбутній хаб для експорту до США, якщо ситуація не зміниться. Це вже не просто торгова війна. Це кінець епохи Північноамериканської угоди про вільну торгівлю, епохи довіри між сусідами, спільного ринку і відкритих кордонів. І якщо хтось ще сумнівався в рішучості Канади, то, здається, вже передумав. Світ змінюється прямо зараз. І ти тільки що побачив, як одна країна вдарила по кишені найбільших гравців, не чекаючи дозволу. То хто кого переграє у цій тарифній шахівниці? І хто буде наступним? Пиши свою думку в коментарях. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступну битву у глобальній економіці. І став вподобайку, якщо тобі набрид цирк із тарифами, в якому глядач завжди платить за квиток.